Чи можуть коти розрізняти людську мову? Ось точна відповідь. Коти можуть видаватися трохи іншопланетними створіннями, які тисячоліттями живуть поруч з нами, але й досі мають свої секрети і показують свою незалежність. Іноді може здаватися, що кішка вас слухає і навіть розуміє. Але чи може вона інтерпретувати вашу мову? Чи розуміють вас ваші пухнасті улюбленці? Фахівці кажуть, що коти хоч і можуть пізнавати звук свого імені та голосу господаря, але людську мову вони не розуміють. Однак це зовсім не означає, що кішка взагалі не здатна зрозуміти, що їй кажуть. Що саме може зрозуміти пухнастик? Більшість котів добре реагує на прізвисько та розуміє, коли господар кличе до обіду. Цікаво, що спеціально треновані кішки можуть розуміти приблизно десять-п'ятнадцять команд. Значення слів коти не розуміють, але добре розпізнають інтонацію, з якою говорить господар. Ваші улюбленці прекрасно вміють зчитувати ваш настрій і поводитися відповідно, або з обережністю комунікувати з вами, або ж намагатися підсластитися. Тому й може здатися, що кіт чудово розуміє, що йому кажеш. Також коти розуміють, що маленькі діти не завжди усвідомлюють свої дії. Тому вони, як правило, цураються дітлахів, адже бояться, що останні можуть завдати їм шкоди. Крім того, домашні улюбленці прекрасно усвідомлюють і розуміють заборони, встановлені господарем. Проте у них, як і у інших тварин, відсутнє уявлення про добро і зло. Саме тому вони дотримуватимуться заборон тільки в присутності господаря і ніколи не зрозуміють добрих намірів, коли їм роблять укол чи купають.